Трусики-сліпи, набір з семи штук. А вони йдуть в рубчик. Мені дуже подобається цей набір, тому що це та сама базова база, яка потрібна на кожен день, що тут нема ні мережива, ні принтів, це звичайні сліпи, класичні в рубчик, однотонні. І це дуже круто, тому що насправді от в багатьох насправді жінок в гардеробі не вистачає просто нормальних трусів. У всіх є там якісь супер-пупер мереживні, там дві ниточки стрінги, там на якісь там ексклюзивні ситуації життя.
Так, да.
Типу, у всіх є якісь такі цікаві е, трусики, там безшовні, бразильянки, американки, але класичні, от просто щоб реально тобі було зручно навіть вдома в них ходити, дуже мало. Е, цей набір в яких є розмірах?
Е, в розмірах від M до п'ять ікс ель.
Угу.
Е, йде в дуже, знаєте, таких трендових зараз кольорах. Тут є і <laughs> тут є трендовий блакитний, трендовий бордо, шоко, класика чорний.
Бургунді.
Тому, знаєш, як кажуть, в кожної жінки має бути маленька чорна сукня в шафі на всі випадки життя, то цей набір точно так.
Угу.
Має бути в кожної в шафі.
Сто відсотків. А, і я ще хотіла зауважити на такій темі, то що ми реально цінуємо е, дівчат, жінок з розмірами суперсайз. А, це видно по нашій величезній розмірній сітці. Насправді в нас п'ять ікс ель це не межа. В нас є трусики і до десять ікс ель, ми також робили на них вже відео, інші розпаковки, тому що ми цінуємо кожну жінку, неважливо, якого вона розміру, якої вона ваги там і так далі.
Так, так.
Типу, більшість суспільства зараз іще не привчило себе ці розміри так само цінувати і поводитися з ними так само, як і з розмірами в там нормі, наприклад. Тому що там більшість магазинів, брендів, особливо білизна, дуже важко знайти реально дівчатам гарні трусики, щоб це не були просто там звичайні білі там сліпи і на цьому все. А в нас реально дуже великий асортимент саме батального розміру. Тому, знаєте, от ми вже говорили про те, що у вас там сто відсотків є якісь там от такі от трусики. А як Юля сказала, оця чу, чу, чукня. <laughs> Сукня, чорна сукня має сто відсотків бути в шафі кожної жінки, тому цей набір також має бути у вас в шафі, бо це та база, до якої ви будете повертатися кожного дня, знімати свої дві ниточки і повертатися саме до цих трусиків, тому що вони будуть вашим реально вірним другом.